Всім доброго ранку, ви на каналі Мінягро Кропивницький, <кхи> вітаю всіх з першим днем весни. Відвантажуємо ми тракторця, лово 244-й реверсний, Вісім передач вперед, вісім передач назад, 3 повнопривідний, з картоплеса жалкою 60 см, культиватор двометровий лапчатий. Ще окучник трьохрядний. Тракторист їде Кіровоградська область, село Іванівка. Тож кому цікаво, приїздіть, тестуйте тракториці наявності. Всім марного дня, до побачення.